Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. Звучить, як пісня, українська мова.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити, то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та й з усіх найбільше рідну шанувати.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда та бабусі. Знаю її добре, та ще її навчусь.
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
О, тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, котра учила нас всіх ненько говорити, ненька наша мила.
Солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, в барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти, мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Мова українська, ти душа мого народу, будь від роду і до роду, рідна мова материнська. Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця.
Рідна мова разом з щастям і журбою зеленим листом шелестить. В небі ясним над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї. Моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Мені мати, можеш мову багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоби в серці ти зберіг. В серці ну, ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Вона, як ніжна пісня, колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Бог нам дав чудову мову. Не намарно розмовляємо українською. Це гарно. У метро, театрі, школі, де завгодно. Розмовляємо, бо для нас це так природно. І вдома тільки нею, тільки нею, найріднішою, найкращою своєю.